Шановні, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. Уже більше року, як є війна в Україні. По милості Господа ми живемо, ми існуємо, ми боремося, ми служимо Господу, виконуємо волю Божу, підтримуємо одне одного, підтримуємо зе се у, помагаємо нужденним, молимось за полонених, годуємо наше військо, робимо багато добрих справ во ім'я Ісуса Христа. Хай нам Бог поможе. Друзі, я читаю із Святої Євангелії, доброї звістки, і маю невелику промову до нас усіх. Хай Бог поможе нам. В посланні Якова, в першому розділі, є написано ось так. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, що ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Всілякі випробування. Дорогі мої, що ми мали за останні десятки років? Наприклад, за останні тридцять років Бог дуже допоміг жителям України, і це видно неозброєним оком. Можна згадати, як жили наші батьки, як жили наші діди, і що ми сьогодні маємо на уже двадцяті роки двадцять першого століття. Бог дав нам, друзі, і ми маємо багато церков, багато Біблій, багато зібрань, багато хліба, багато одежі, багато можливостей. За ці останні тридцять років Бог помаленьку піднімав, піднімав і піднімав наш народ. І духовно, дорогі мої, і матеріально, і можливості поїхати, можливості заробити. І ми мали, друзі, багато гарних можливостей. Хочу наголосити, все те, що Бог дає нам, воно є добре і благословенне, но одночасно це є і випробування. Це і є потрясіння, дорогі мої. Ви знаєте, що багатьом людям саме тіснота, хвороба, недостаток допомогли увірувати і обратитися до Бога. І саме багатьом людям, коли прийшов достаток, люди охололи, попускали руки, перестали ходити до церкви, перестали молитися, взагалі відступили від Бога. Через достаток. Воно прийшло, то від Бога прийшло. Але комусь це була поміч, але комусь це зробило зовсім інший результат.
Ми з вами недавно пройшли два роки пандемії. Ще таке нове переживання, яке потрясло нас, випробувало нас усіх, весь наш народ, наших людей, нашу медицину, хворих людей, здорових людей, нашу владу, потрясло всей світ, друзі мої, потрясло християн всієї землі, дуже потрясло пророків, які пророкували, от, і не всі зуміли здати відповідні екзамени. Да? І вже більше року останніх ми маємо, друзі, війну в Україні. Той, хто багато часу називався братом, прийшов з мечем на нашу землю, прийшов знищити нас, українців, дорогі мої. Є так написано, Ісус говорив, що таке буде колись в кінці, що підніметься брат на брат. Але, дорогі мої, зараз про інше. Прийшло потрясіння, прийшло випробування. І ви знаєте, різна реакція. Люди панікують, люди втікають, люди опускають руки, люди ведуть себе непорядно, дорогі мої. Я інколи запитую людей, коли маю різні аудиторії, чи під час війни має працювати е, завод, де печуть хліб? Всі кажуть, так, навіть в дві-три зміни. Чи має працювати лікарні? Так. Чи має працювати аптеки? Всі кажуть, так. Я говорю, і тим паче мають бути відкриті і служити церкви, там, де спасаються душі, там, де люди моляться, там, де люди каються в гріхах. Тому що церква, Спаситель, спасіння, Євангеліє для душі, а хлібзавод, лікарня і аптека для тіла. І згідно Євангелії, душа людини вартніша за тіло. Друзі, вартніша за тіло. Хай нам Бог поможе. Це потрясіння, яке зараз прийшло, оці останні більше року війна, також по-особливому потрясло нас усіх і показало, хто є хто. Потрясло владу, потрясло військо, потрясло служителів Євангелія, потрясло українців, потрясло всіх наших людей і показало, хто є хто. Хто українець, а хто злодій. Хто підтримує, а хто захищає. Хто підтримує, а хто критикує. Дорогі мої, все це прийшло сьогодні на наш край, і воно нас всіх потрясло і показало, хто є хто. Дорогі мої, я читав Святої Євангеліє.
Що апостоли навчають, що коли приходять різ, всілякі випробування, потрясіння, різна така нагрузка приходить на народ, чи на церкву, чи на особистість, я хочу об'яснити, що паніка, відчай, опущені руки не допомагають. Вони в складній ситуації, вони ще ускладнять нашу ситуацію. І там написано з великою радістю. Прийшло таке випробування, дорогі мої, ми ближче до Бога. Ви розумієте, що кожне це випробування, особливо війна, багатьом людям допомогло прийти до Бога. Багатьом людям допомогло увірувати. Багато людей покаялися. Багато сімей з'єдналося. Багато людей примирилося. І все через ці, друзі, випробування. У нас є таке прислів'я українське, як тривога, то до Бога. Нехай Бог поможе нам усім іти далі за Господом, щоб ці всі останні ці події і потрясіння нам усім допомогли, щоб наша влада, наша інтелігенція, наше священство і наші батьки всі гуртом об'єдналися разом, щоб земля наша була очищена не тільки від ворога цього, а й від сатани, і від гріха, щоб було гарно піднято, виховане наше нове молоде покоління, наші сини і дочки, щоб наша країна піднялася, щоб Бог через Євангелію, християнство, через церкви і служителів благословив наш народ, благословив мудрістю, знаннями, достатком, управлінням нашою державою, щоб мир і спокій прийшов, щоб корупція пішла геть, всякий гріх пішов геть, щоб для чистоти і світла народ український дав добро, а для гріха не було місця. Через ці всі випробування наш народ об'єднався, став більше дружний, більше люди моляться, підтримують одне одного, допомагають, благословляють. Це важливо, друзі мої. І нехай нам Господь допоможе розібратися в цих питаннях, що нам прийшлось пройти такий тяжкий час, ми ще його проходимо, але Бог з нами, Бог нас підтримує, допомагає і благословляє. Мені приємно констатувати, що наш український народ, працюючий народ, дружний народ, який стремиться до прогресу, стремиться до спасіння, стремиться до доброго діла. І наш український народ ніколи не брав меча і ніколи не ходив до сусідів з війною. Якщо ми ходили до сусідів, то дуже часто побачити, запозичити або заробити гроші.
Або навчитися кращим речам. Сьогодні, коли ми подивимося до наших українців, ті були в Швеції, надивилися, ті в Німеччині надивилися, ті в Європі побачили щось інше. І сьогодні наші будинки, наші поля, о, наше, наша праця на землі. Наші українці ходили, їздили, надивилися і собі запозичили багато гарних речей і почали ще краще працювати. Ми віримо, ми віримо в нашого Господа, що Бог з нами і на нашій стороні поможе нам і спастися, поможе перемогти, зробити всі відповідні реформи, і Бог підійме наш народ, нашу країну, і прийде велике Боже благословення. Ми віримо в Бога, ми уповаємо. А саме потрясіння, сама війна показала, хто є хто. І то правда, багатьом людям треба оглянути себе. І віднині пора вже увірувати, пора вже покаятися в гріхах, пора примиритися багато кому. Багато кому треба вернутися назад в сім'ї, перестати грішити, перестати красти, перестати критикувати, друзі, інших. Хай Бог нам поможе, щоб ці всі події і потрясіння останнього часу нам допомогли для всього народу, для наших служителів, для наших церков. І ми віримо, дорогі мої, що Господь нам допоможе. Тому що написано, я читав, з великою радістю входьте в всі ці випробування, проходьте, перемагайте і навчайтесь. Нехай у всьому, дорогі мої, ім'я Господнє буде благословенне, і нам Господь усім допоможе зробити правильні євангельські висновки. Во ім'я Ісуса Христа будьте благословенні. Амінь.